Вітаю, друже! Зараз ти на каналі Selena розкриває карти. Сьогодні у нас порада дня від Всесвіту. Як завжди, для розкладу на день я використовую старші аркани та придворні карти. Обираємо з них одну. І це у нас буде порада на сьогодні, неділю, четвертого січня дві тисячі двадцять шостого року. Опис цієї карти є під відео, без містики, але з глибиною. Подумай, як ти можеш прожити цей день трохи інакше, ніж зазвичай. Напитувайся енергіями цієї карти, саме такими енергіями, які тобі стануть в нагоді сьогодні. Бо в кожній картці є різні риси та властивості. І під кожний випадок, під кожну справу, під кожне завдання ми можемо обрати саме те, що нам необхідно, те, що нас буде підтримувати. Тому бажаю всім нам гарного дня і до завтра!